Інтернет розриває реакція Алли Пугачової, Максима Галкіна та Андрія Макаревича на виступ Вірки Сердючки, яка заспівала е, пісню «Лаша Тунбай», з якою Вірка зайняла друге місце на Євробаченні, але від повномасштабного вторгнення суперзірка змінила слова у пісні на «Раша Гудбай». Як на це нововведення відреагувала Алла Пугачова, Максим Галкін та Андрій Макаревич, побачите за хвилину. А також сьогодні розповім про емоційний виступ Віри Брежнєвої, яка також підтримує Україну. Нагадаю, співачка виїхала з території Російської Федерації і підтримала Україну. Віра Брежнєва давала інтерв'ю РосЗМІ і називала ще раніше себе не українською співачкою, адже не мала багато українських пісень у двадцятому році. Артистка вперше випустила пісню українською мовою. Після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну співачка виїхала з Росії в Італію та влаштувалася волонтеркою для допомоги біженцям з України. Віра працювала у Польщі довгий час. Нещодавно відбувся її візит до Києва. Віра була дуже емоційна.
Київ, зустрічай.
Співачка показала ці кадри після прибуття до Києва, однак Брежнєва недовго пробула у столиці України, адже на неї чекав виступ на Лайма Рандеву у Латвії. Співачка виконувала свої російськомовні та українські е, пісні. Е, вона розплакалася на цьому фестивалі.
Дякую за гостинність. Спасибо за гостеприимство всей Латвии. Спасибо отдельно тем друзьям, которые у меня здесь появились за этот год, который я здесь живу. И, конечно же, спасибо огромное за поддержку. За поддержку Украины, за поддержку конкретно каждого украинца. Это вообще, честно, бесценно. И я верю в то, что самые темные сумерки, они перед рассветом. Поэтому я верю, что вот-вот должно наступить утро, и оно обязательно будет добрым. Доброе утро, <laughs> мои родные люди.
Брежнєва не стримувала емоцій та сліз під час свого виступу. І Віра дуже емоційно, звичайно, сприймає усі події, що відбуваються. Також її чоловік, продюсер Костянтин Меладзе, кажуть, що вони розлучилися у дві тисячі двадцять другому році після повномасштабного вторгнення Р Ф до України. Костянтин залишився в Італії. Він жодного разу не прокоментував війну, яку розв'язала Російська Федерація на території України. Дуже дивно, адже Костянтин та Віра проживали під Києвом дуже довгий час, хоча і працювали багато на території Російської Федерації.
Віра змінила сценічне ім'я з Віра Брежнєва на Віра і випускає пісні українською мовою. І навіть є прогрес у сторісах в Інстаграм. Віра також намагається розмовляти українською мовою.
Такі ми люди, світимо всюди.
Та справжній феєрверк емоцій, ну як в принципі завжди, викликає виступ улюблениці мільйонів Вірки Сердючки. Вона виступила з піснею «Раша Goodbye» на Лайма Рандеву. За виступом колеги Сердючки спостерігала Алла Борисівна Пугачова, Андрій Макаревич та Максим Галкін. Давайте подивимось на їхню реакцію. <laughs> Після слів «Раша Goodbye», тобто Росія прощавай, Галкін, Пугачова та Макаревич щиро усміхалися і коментувала щось Алла Борисівна, як ми бачимо, але реакція позитивна. <laughs> Позаду них, як бачимо, також люди стрибали, відпочивали, і також багато хто з них приніс український прапор на виступ українських артистів. До речі, ось це відео з фрагментом виступу Сердючки і з реакцією на це Макаревича, Пугачової та Галкіна у себе в Інстаграм розмістила дружина Макаревича Ейнат Кляйн, яка родом з Києва, проживає в Ізраїлі. Також вона супроводила відео у вигляді синього та жовтого серця, зазначає сайт Т С Ен крапка ю а. Фестиваль Лайма Рандеву у Юрмалі Лайма Вайкуле цьогоріч присвятила Україні. Нашу країну Вайкуле активно підтримує від початку повномасштабного вторгнення Р Ф. Частину зароблених від фестивалю грошей Вайкуле передасть на підтримку Україні, а саме дітям. Зазначу, що на фестиваль до Вайкуле приїхали її близькі друзі, які теж підтримують Україну. Кожен день фестивалю е, був насичений різними заходами та виступами е, різних артистів. На фестиваль приїхала її близька подруга Алла Пугачова з Максимом Галкіним, які підтримують Україну після повномасштабного вторгнення. До речі, Галкін і Макаревич визнаний іноземними агентами. Алла Пугачова також направила запит до Міністерства юстиції Російської Федерації визнати її іноземною агенткою, адже вона повністю підтримує дії та слова свого чоловіка Максима Галкіна. Про образи Пугачової та інших артистів і загалом як пройшли три дні фестивалю, дивіться в іншому сюжеті. Посилання на це відео в першому коментарі. Слава Україні! Слава Збройним силам України!